Доброго здоров'ячка, хлопці молодці та дівчата красуні. Сьогодні у кадрі досить незвичне приладдя. Це і павербенк переросток, і генератор на сонячних панелях, і джерело безперебійного живлення, і все це у доволі компактному корпусі. У мирний час я почав би з того, що EcoFlow Delta два – це доволі гарне рішення, наприклад, для кемперів, чи для тих, хто не хоче забруднювати довколишнє середовище вихлопами звичайних генераторів. Але в умовах війни цей EcoFlow Delta два може бути корисний кожному. Бо у будь-який час можна залишитися просто без світла та зв'язку. Давайте ж я вам поясню, що перед нами таке. Це своєрідний наступник звичайних бензинових або дизельних генераторів з величезною батарейкою та з купою доволі цікавих фіч. А у нашому випадку це друге покоління зі значно покращеними характеристиками. Delta два може забезпечувати наявність живлення десь на виїзді, будь то зйомки, якісь короткострокові роботи і таке інше, або живлення типових домашніх пристроїв, такі як холодильник, конвектор, бойлер, чайник і усе інше, що споживає до тисячі вісімсот ват з піками до двох тисяч сімсот ват, завдяки акумулятору на тисячу двадцять чотири ват години і потужному інвертору. У нас на каналі є вже огляд першої дельти, і тоді я дивився на неї як на дійсно щось нове, але дуже компромісне рішення. Бо там була немала ціна, доволі значна втрата потужності з часом і неможливість масштабувати ємність. Це, так би мовити, типові проблеми нового продукту, які мають бути пофікшені у другому поколінні. І ось воно перед нами. Так що давайте розберемося, що ж нового у тій Delta два. Дизайн пристрою майже не змінився, але збільшилась кількість цікавинок на корпусі. По-перше, на передній панелі поряд з двома звичайними і двома потужними ю ес бі ей з підтримкою швидкої зарядки розміщено два сто ватних ю ес бі Type-C, що безпроблемно дозволяє вам заряджати одночасно чотири телефони або планшети, плюс два ноутбуки по Type-C. З цієї сторони EcoFlow Delta два просто ультимативний здоровенний павербенк для усього і відразу. По-друге, на тій же передній панелі красується напис Bluetooth, що натякає нам на взаємодію зі смартфоном. Завдяки фірмовому додатку є можливість слідкувати за станом батареї, вмикати окремі модулі, як ті ж ю ес бі роз'єми або розетки, оновлювати П О та налаштовувати усілякі дрібниці на кшталт потужності зарядки самого EcoFlow. Бо малий може підзаряджатися як від автомобіля, беручи десь сто ват, так і від звичайної домашньої розетки, беручи під тисячу двісті ват. Завдяки останньому акумулятор на тисячу двадцять чотири ват годин заряджається від нуля до вісімдесяти відсотків всього за п'ятдесят хвилин. А з нуля до ста він заряджається за вісімдесят хвилин, бо під кінець потужність тої зарядки трошки зменшується, щоб батарея жила довго і щасливо. По-третє, на боковій частині з'явився проприєтарний порт підключення додаткових модулей з акумулятором. І оця от дірка дозволяє нам збільшити ємність до вражаючих трьох тисяч сорока ватт годин, якщо ви будете використовувати Delta Max Extra Battery, як у нас. На жаль, самі по собі додаткові модулі достатньо, так би мовити, тупі, бо нічого, окрім проприєтарного роз'єму та екрану з відображенням стану, там немає. Ні можливості самостійно заряджатися, ні додаткових ю ес бі в комплект нам не поклали. Хоча у конкурентів така можливість все ж таки є. За усі можливості відповідає головний модуль, тобто Delta два, і через неї якраз таки можна і заряджати, і використовувати ту додаткову ємність у зовнішніх блоках. Ну і останнє, на задній частині тепер розміщено усе інше, причому кожна частина виділена своєю рамкою. Зверху знаходяться роз'єми для зарядки як від мережі, так і від автомобіля або сонячних панелей. Посередині чотири звичайні розетки, а знизу автомобільна дванадцятивольтова розетка і два виходи ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один. І щоб ви розуміли, усі ті роз'єми, що ми побачили, можуть працювати одночасно. Але зовнішні зміни то дрібниці у порівнянні з тим, що сталося всередині. Окрім більш сучасних контролерів, потужних інверторів та інших мізків системи, найбільших змін зазнала батарея, бо тепер використовуються ел пі еф акумулятори. У них значно збільшена витривалість, що дозволяє забезпечувати три тисячі циклів заряду-розряду з втратою всього двадцять відсотків сумарної ємності батареї. Тобто, якщо ми будемо використовувати цю штуку кожен день на протязі десяти років, ми будемо отримувати майже максимальну віддачу від батареї. І як на мене, це найголовніше, бо як і в електроавтомобілях та й у інших електричних штуках, нас бентежить саме стан акумулятора та його деградація з часом. Бо, якщо чесно, мені б не хотілося придбати дорогу річ, яка досить швидко вийде з ладу. Окрім більш сучасних акумуляторів, за надійну роботу також відповідає потужна активна система охолодження, яка змінює частоту обертання вентиляторів в залежності від навантаження. І попередньо усі можливості Delta два виглядають дуже цікаво та багатообіцяюче. Але як воно все працює у реальному житті і що з усім цим можна робити? Так, ви можете придбати оцей акумулятор, взяти потужний П К, поїхати, наприклад, у ліс та на козацькому такому серйозному обличчі гратися в Doom посеред лісу. Але хто це буде робити? Якщо брати реальні сценарії використання, то це доволі прикольне рішення для, наприклад, приватних будинків. Маючи змогу встановити додаткові сонячні панелі сумарної потужності до п'ятисот ват, Delta два стає таким собі сонячним генератором. Вона і підзаряджає саму себе, і при необхідності підживляє основні вузли вашого дому. Одночасно можна підключити, наприклад, газовий котел, який їсть сто ват, бойлер, який споживає тисячу шістсот — тисячу сімсот ват, І ще декілька лампочок освітлення. А якщо буде дійсно сонячний день, то Delta два може зберігати рівень заряду під час використання завдяки тим сонячним панелям. Однак треба використовувати саме декілька таких панелей, бо від одної стоватної при яскравому сонці ми отримували всього п'ятдесят ват, і зарядка була б дуже повільною. Плюс, якщо сонце заходило за хмари, то зарядка припинялася. А враховуючи, що попереду зима і яскравих днів буде дуже і дуже мало, то в одній панелі просто, як на мене, немає сенсу. У випадку автокемперів це взагалі must have, бо ви можете заряджати дельту як від сонячних панелей, котрі закріпите на даху свого автомобіля, так і від автомобільного прикурювача. А це дає можливість живити щось або заряджати як на ходу, так і базуючись десь без заведеного двигуна. Наші хлопці з З С У використовують подібні пристрої, щоб живити Starlink. І такого павербенку вистачає на вісім-дванадцять годин автономного існування. Ви можете сказати, що це якось малувато, але я зауважу, що це все відбувається майже безшумно, бо якщо ви включаєте звичайний генератор, то вас точно почують вороги. А у поєднанні з додатковими блоками EcoFlow Delta на одну чи дві тисячі ват можна бути автономним на протязі декількох днів. Єдине, що треба розуміти про зовнішні акумулятори, окрім того, що там немає додаткових фіч або роз'ємів, підключення на гарячу не працює. На даний час так точно, і якщо ви плануєте щось важливе, подумайте про підключення додаткового акумулятора заздалегідь. Поясню максимально просто. Якщо у вас йде велике споживання триста-чотириста ват і вище, треба вимкнути основний блок Delta два або все від нього відключити, під'єднати додатковий модуль і тільки потім почнеться його використання при умові, що вони однаково заряджені. Бо навіть якщо зберегти послідовність, додаткова батарея не почне працювати, поки рівень заряду на Delta два і на додаткові батареї не зрівняються. З усім цим реально можна трохи заплутатись, але я намагався пояснити максимально просто. І ще доволі крутою фішкою Delta два є можливість підключання зарядного пристрою для акумулятора вашого автомобіля, що дасть вам змогу підзарядити сівший акум, але можливості то протестувати у нас не було. Повертаючись до домашнього використання, компанія каже, що цей павербенк-переросток можна використовувати як стабілізатор слеш джерело безперебійного живлення. І на практиці воно так і працює. Підключаємо Delta два до розетки, кидаємо її під стіл, вже до Дельти підключаємо потужний П К і все наче добре, але є невеличке таке але. На даний момент як такового режиму pass-through тут немає, бо віддаючи потужність, Дельта одночасно і заряджається, і розряджається, що в свою чергу потребує охолодження, і тут на сцену виходять вентилятори і псують усю малину. Так, коли світло пропаде, ви зможете пропрацювати ще декілька годин, в залежності від того, скільки споживає ваш П К і чи є у вас додатковий акумулятор. І в такому режимі дійсно на шум вентиляторів пофіг, бо треба працювати. Але коли світло є, шум тих вентиляторів дійсно дратує, і використовувати Delta два в якості стабілізатора чи безперебійного джерела живлення я б не став. Чи десь його сховати треба, щоб не чутно було шуму, чи взагалі в іншу кімнату, чи просто звикнути, що вентилятор роблять жжжж. Можливо, з оновленнями щось виправлять, але на даний момент ситуація саме така. Але як би там не було, у цілому продукт є дуже цікавим. Так, він коштує немало, і за шістдесят тисяч гривень можна придбати добрий звичайний генератор, а враховуючи вартість додаткової батареї на дві тисячі ватт-годин у вісімдесят п'ять тисяч гривень, то реально вже і здоровенний дизельний генератор знайти. І не забувайте заходити до наших друзів на сайт Є-каталог. Ви там зможете знайти цікаві для вас товари по самим низьким цінам. До речі, у Є-каталог з'явилася темна тема, тепер ваші оченята у безпеці. Крім того, ще з'явилася польська версія Є-каталогу, але там ви зможете зробити ще й переклад на українську мову. Так що, якщо ви знаходитеся у Польщі, ви зможете користуватися Є-каталогом на українській. Але розміри, акустичний комфорт відносно звичайних генераторів, можливість живлення від сонячних панелей, надійна батарея та добра екосистема роблять Дельту два дуже конкурентним рішенням. Воно постійно може бути з вами у зарядженому виді в автомобілі під час подорожей, на дачі чи дома, і у випадку потреби ви зможете продовжувати використання потрібних вам пристроїв без шкідливих викидів та шуму звичайного генератора. Будь то смартфони, дрони, планшети, ноутбуки, старлінки, все це ви зможете заряджати навіть далеко від цивілізації. Так, як я і казав, ціна немала, але враховуючи запас надійності на десять років, можливість масштабувати ємність та технологічність цієї приблуди, як на мене, вона того варта. Та й серед конкурентів такого поєднання можливостей, модульності і компактності важко знайти. У мене питань до другого покоління значно менше, ніж до першого. І якщо вас зацікавив цей продукт, ви можете перейти по посиланню у описі до наших друзів EcoFlow Україна. У них є увесь модельний ряд продукції EcoFlow, так що переходьте, там є багато цікавого. Ну а я буду завершувати. Пишіть у коментарях, що думаєте про EcoFlow Delta два, лайкосики, якщо сподобалося, лайкосики, якщо хочете поставити дизлайкосик. Усіх своїх обійняв і до зустрічі.